Дорогі друзі, я зайшла у магазин, де тут усі сипучі продукти. Тільки сипучі, то просто маса страшна сипучих продуктів. Я зараз так трішки пройдуся, поки на мене ніхто не сварить. Це дуже-дуже багато. Тут нема такого, що немає. Усе є. Усе, просто усе. В різному вигляді усе тут є. Медальки такі, як я купляла у нас вдома. Така ціна. Різнокольорові, всякі. Якого хоч кольору тут є для оздоблення тортика. Hello! І такі, ну які не хочеш. Шоколадні найкращі. Кольорові то такі собі. Показують ціни за 100 грам. Мені подобаються такі медальки. Коричневі, тобто шоколадні і білі. Так, це цілий ряд всяких шоколадних смаколиків. Тут починаються вже крупи. Все там крупи. Борошно, якого хочеш вигляду, всяке-присяке. Це борошно універсальне і борошно універсальне не вибілене. Заглядала, яка різниця між тим і тим борошном, заглядала, поки не запиталася там однієї пані, щоб вона порадила, яке краще борошно взяти. Вона сказала брати універсальне. Всякий порошок до печива, все, що хочеш, у розсипному вигляді. Ще я взяла тут порошок до печива, спробувати, який він.
Я взяла ще борошно для випікання тортів, спробувати просто. Не знаю, яке воно буде, але мені просто для цікавості я спробую спекти пляцок. Манна крупа десь я теж тут, бо я шукала манної крупи, знайшла. Дивіться, всяких при всяких круп. Сипучих продуктів просто неймовірно багато. Неймовірно. Вертаюся тим самим рядом. Родзинок. Просто всяких при всяких видів. На родзинки є різні ціни, починаючи, наприклад, з 80 центів до 4-5 доларів. Видно, в залежності, яка цінність цих продуктів, родзинок. Шоколадні всякі вироби. Можливо, і в Україні є такі магазини, але я не бачила. Ну, фактично, я не можу все бачити. Може, дійсно є, напишіть в коментарях, де в Україні такі магазини десь. Все в шоколадних виробах, горіхи різного. Такі наші горішки. Але вони є всякі. Якщо би так розказував про кожен продукт тут, то треба, напевно, знімати цілий день.
See the tabs right next to the bed? Oh.
Цукор, показую вам ціну цукру. 28 центів. І ціна цукру пудри 32 центи. Тут такими жирними цифрами написана ціна за 100 грам. Переходжу на другий ряд. Всякої всячини. Тут всякі жувальні цукерки хімічні. Ну, не хімічні, з фарбниками такими, може. Фарбники, мені здається, всюди вони фарбники. Не дуже корисні для організму. Знову шоколад. Такий дрібненький шоколад. 3,98. Знову всяких желейних, при всяких. Краще тут, то хоч шоколад такий. Дивіться, ціни менше більше. Цукерки якісь тут. Знову тут куркума, ізюм на торті. От я пройшла той ряд. Той ряд великий. Чорнослив. Я взяла спробувати родзинки по 85 центів, які вони на смак, чи годяться до печива. Ну, тут це порівняно недорогі цукерки, є дорожчі набагато.
Заграла музика різдвяна у магазині. І я відео змонтувала, все закинула, а мені там вибило авторські права. Ну, де я могла подумати, що <laughs> у магазині музика програє і не пропустить відео, бо авторські права я використала. Так що трішечки пішло без озвучки такої в магазині. Так, тут почався цілий ряд спецій, яких ви хочете, такі тут є спеції. Маса велика спецій. Так, тут почалася вже кава. Кави теж всякі сорти, просто які не хочеш. Але ціна кави тут уся однакова. 2 долари 71 цент.
Мені треба кави і навіть не знати, яку каву брати. Потрібно, напевне, когось питатися або брати там, де вже <laughs> пустий ящик, але вони всі заповнені. Але основне, що всі кави з однаковою ціною. Я взяла ще, хочу показати. Для пончиків не знаю, чи це буде добре. Всякі креми, які хочеш. Всякі. Ціни за 100 грам. До тортів кремів море. Вишня. І тут вишня. Я взяла оцю попробувати вишня для торта. Тобто я попробую в пончики дати, не знаю, чи це буде добре. Цю вишню я взяла. Так. І ще я взяла мак. Навіть не думала, що тут є мак. Є мак. Так. Є мак. Але зараз вам покажу де. Так, тут я взяла мак. Ціна маку.
Льон. Так, напевно, не знаю. Треба перекласти, що це таке. Подібне на льон, але може і не льон. І оцей мак. Відкриваємо. І так ми беремо всі продукти. Таким совком набираємо, кладемо, все, закриваємо, беремо прищіпку. І тут є спеціальні такі наклейки отакі. Тут пишемо код і олівець десь пропав, там ще олівець стояв. Мішечки. Думаю, що це таке? А це мелений льон. На камеру інший колір. Вівсянка. 32 центи за 100 грам. Ще одна вівсянка. Так, тут просто неймовірно, скільки всяких сипучих продуктів. Я ще все не знаю. Здоров'я вам, дорогі друзі, і мирних свят!